Дніпро з молотка. Колишніх посадовців Дніпровської міської ради на чолі з екс-заступником мера підозрюють у розбазарюванні понад 200 об'єктів комунальної власності. Дитячі садочки, станції швидкої допомоги, відділки поліції, військкомати та навіть стратегічний для оборони України науково-дослідний інститут з унікальним обладнанням для систем залпового вогню «Град», «Смерч» та «Ураган». Все опинилося у приватних руках. У чиновницьких махінаціях на мільйони розбиралися наші журналісти.
Здравствуйте, девушка. Подскажите, как наш врач Ровенская Светлана Ивановна принимает?
Дніпровська амбулаторія номер 4. Свого трирічного сина Сашка Ірина веде до районного педіатра і навіть не підозрює, що зручна та комфортна поліклініка може скоро закритись, а усі медики опинитись просто на вулиці.
Нам важно, чтобы здесь была поликлиника, здесь хорошие врачи, хорошее обслуживание. Это нонсенс, я вообще в шоке.
Не менше за пацієнтів шоковані і самі медики. Тут амбулаторія працює понад 30 років. Нещодавно лікарів приголомшили новиною. Приміщення державної поліклініки просто продали у приватні руки.
Медицинские, мне кажется, учреждения нельзя передавать в частную собственность. Если нас отсюда выселят, мы не представляем, если мы куда-то перейдем, и наше население тоже будет ходить за 3-4 километра.
А це найбільший у Дніпрі військовий комісаріат Амур Нижньодніпровського району. Від початку АТО через ці стіни пройшли безліч добровольців та контрактників. Три капітальні будівлі військкомат займає вже понад півстоліття. Але десь наверху вирішили військових виселити і віддати ці приміщення під продовольчі склади однієї з торгівельних мереж.
Я считаю, что это предательство со стороны тех людей, которые это проворачивают, которых нужно привлекать к ответственности, в том числе уголовной, потому что это подрыв боездатности нашей державы. И если нас выкинут на улицу, мы не сможем больше ни призывать людей, ни поддерживать наши воинские части. Как может действующий военкомат с военнослужащими со всеми уже продать?
Не лише військкомат. Продати у Дніпрі примудрились навіть ціле підприємство, стратегічне для оборони України.
Самісінький центр Дніпра – єдиний на території України науково-дослідний інститут, де виготовляли стволи до систем залпового вогню «Град», «Смерч» та «Ураган». Унікальне обладнання та стратегічне значення для безпеки і оборони усієї країни. Навіть це дніпровських чиновників не зупинило. Підприємство також пустили з молотка у приватну власність.
Ось що залишилось від унікального оборонного устаткування. Коли цехи з державних стали приватними, нові власники його просто вирізали на металолом.
Тут много было различных технологий. Здесь существовал первый отдел секретный, там все эти технологии сохранены, но он уничтожен был после в попытке развала вообще этого учреждения.
А ще дитячі садочки, РАЦСи, пункти поліції, станції швидкої допомоги. Загалом понад 200 об'єктів нерухомості з державних стали приватними. Зухвалу аферу на мільйони, кажуть у прокуратурі, провернули колишні чиновники Дніпровської міської ради на чолі з екс-заступником мера Анатолієм Крупським.
Зазначені посадовці фігурують в якості підозрюваних і зараз обвинувачених. Я сказав, що обвинувальний акт направлено до суду сьогодні. Крупський вже точно направлено до суду, а по іншим є ще кримінальне провадження, вони розслідуються.
Посаду заступника міського голови Дніпра Анатолій Крупський обіймав 15 років. Махінації, за даними слідства, відбулись саме за його керівництва з 2012 по 2015 роки. Об'єкти з державної передавали у комунальну власність, банкротили і виставляли на торги. Нині екс-чиновник під домашнім арештом. Зі слідством співпрацювати відмовляється. Його телефон мовчить.
Набранный номер не закреплен за существующими абонентами.
Цинізм заключається цієї ситуації в тому, що, незважаючи на те, що з 2013 року зазначені об'єкти були об'єктами вже приватної власності, витрачались кошти на їх утримання, договори оренди зазначених державних комунальних підприємств діяли, сплачувалася оренда, і ніхто не знав, що це вже не комунальна власність.
Нині усі об'єкти нерухомості, які проходять у гучному кримінальному провадженні, арештовані. Прокуратура повертатиме їх державі. Крім місцевих чиновників, підозри висунуті і посадовцям Державного агентства України з управління корпоративними правами та майном. Головному ж фігуранту справи, екс-заступнику міського голови Дніпра, світить від 3 до 6 років тюрми.